Привіт всім! Рада вітати вас на своєму каналі Даріанна WHITE PROMAGIC. Подякувати за вашу активність, за те, що ви підписалися на мій канал, за ваші вподобайки і коментарі. І в сьогоднішньому відео ми проведемо ритуал, як зняти з себе на цибулину весь негатив, якщо ви відчуваєте, що він на вас є. Для цього нам понадобиться цибулина, сіль, червоний гострий чилі перець, мід, папір, на якому ми будемо записувати, чого ми хочемо позбутися. І, звичайно, свічечка, якою ми все потім запечатуємо. Ось ми беремо спочатку листочок паперу. На папері ми пишемо все, чого ми хочемо позбутися, якого негативу, який ви відчуваєте на собі, спричинений якоюсь ситуацією, або вам хтось спричинив його. Ви можете писати все, чого ви можете позбутися, так як, наприклад, там, не знаю, лінії, невдач, невезінь, проклять, хвороби, негативу, пліток, зависників, недомагань, там, страхів, навроків, переполохів, там, пристріту, негативних впливів, недугів, крадіїв енергії, там, перекладачів хвороб, безгрішшя, безробіття, сонливості, там, напасників, ворогів різних, недругів, там, наклепників, осудників, нещасних випадків, горя, страждань, переживань, ненависників. Ми беремо оце все, пишемо, залежно хто собі які має проблеми, пишемо на листочку. Цей листочок ми беремо і починаємо складати від себе. Ось так. Ми складаємо його від себе і скручуємо так само проти часової стрілки, скручуємо цей листочок ось так. Після цього ми беремо цибулину Ми її розрізаємо навпіл, вибираємо серцевину, отут, де проростає, оце ми звідси забираємо. І в одну половинку цибулини беремо і щедро-щедро засипаємо її сіллю. Коли ми засипали оце все сіллю, ми беремо оцей листочок, де ми прописали всі свої, все, чого ми хочемо позбутися. Ми ставимо це все у цибулинку. І зараз ми оце все з вами підпалимо, щоб весь негатив згорів. І поки це все горить, цей листочок з вашими побажаннями, яких ви хочете позбутися, ми при цьому проговорюємо: гори, згорай негатив, до мене не повертайся, в солі і цибулині залишайся. Гори, гори, згорай негатив, до мене не повертайся, в солі і цибулині залишайся, в землі розчиняйся назавжди. Так тому і бути. Гори, згорай, негатив, до мене не повертайся, в солі і цибулині залишайся, в землі розчиняйся назавжди, так тому і бути. Коли оце все у нас, цей листочок з побажаннями, не дуже він там хтось чогось горить у нас. Дуже багато написали, чого хочемо позбутися. І поки він тут згорає, ми беремо острий чилі перець і щедро так посипаємо ось цей листочок. Все оце ми засипали гарненько, щоб воно у нас там нейтралізувалося все.
Щоб це весь негатив у нас знищився, щоб вам не шкодило все, що вам не подобається в даній ситуації, або наслідки, які ми не хочемо, щоб вони збулися. Проганяємо біду назавжди. А тепер беремо, після цього, як ми засипали чилі перчиком остреньким, червоненьким, ми беремо мід і гарненько так зверху метком посипаємо усе це, що у нас відійшло, весь негатив, усе це ми гарнесенько засипаємо щедро медочком, щоб нам було солодко, щоб все горе, все погане, весь негатив від нас відійшов. При цьому ми думаємо, чого ми позбуваємося, чого ми хочемо. Тепер, коли ми це засипаємо все медом, ми думаємо, що ми хочемо взамін. Ось так гарнесенько ми оцей перчик медочком закрили. І ми це все гарнесенько, цю цибулинку, усе медочком засипали. І при цьому ми також проговорюємо. Біду проганяю, солодість з легкістю залишаю. Легко і солодко на душі, зла і негативу немає більше ніде. Біду проганяю, солодощі і легкість залишаю. Легко і солодко на душі, зла і негативу немає ніде. Після цього ми думаємо, ми проводимо маленьку медитацію, чого ми хочемо, щоб у нас збулося. І тепер ми оце все, що у нас тут цей медочок, ми оце прикриваємо другою половинкою цибулини. Беремо папір Ось так у нас. Беремо оцей папір. Ось усі мене руки в медочку. Оце ми все гарненько. Оцю цибулину завертаємо у такий папір, який легко нейтралізується. Оце все ми завертаємо, приговорюючись. Ситуація погана згниє, а природа мені щастя поверне. Ситуація погана згниє, а природа мені щастя приверне. Ситуація погана згниє, а природа мені щастя верне. Тепер нам що потрібно? Нам потрібно взяти свічечку і це все гарнесенько запечатати. Оце все ми гарненько запечатуємо, закапуємо свічечкою. Чомусь у нас свічечка тут чорна, трошечки коптить, але ми це все одно все запечатуємо, оцю цибулинку і від себе. Дуже-дуже ефективний спосіб. Тут горить ще нам, бачите? Отак оце гарнесенько все закапуємо, закапуємо свічечкою. І при цьому думаємо, дивіться, як у нас, що у нас згорає, що від нас відходить. Во ім'я читаємо молитвочку, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Усе погане з себе знімаю, на цибулину замикаю. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все погане з себе знімаю, на цибулину замикаю. Можете проговорювати своє ім'я. Все погане з себе знімаю, на цибулину перекладаю. Цибулина згниє, все погане від мене відійде.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що Ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Остай нам гріхи наші, які оставляємо должникам нашим. Не введи нас во іскушення, але ізбав нас від лукавого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все знімаю, ваше ім'я в цибулину замикаю. Все знімаю, в цибулину замикаю. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все знімаю, в цибулину замикаю. Та буде так. Дивіться, у нас трошечки тут коптить, горить, займається. Назбиралося негативу багато. Напевно, хтось зайшов на канал, говоримо своє ім'я. Все знімаю, у цибулину замикаю. На віки вічні. Амінь. Ваше ім'я. Ваше ім'я. Все знімаю, у віск замикаю. Ваше ім'я. Ваше ім'я. Коптить сильно. Ой, коптить у нас сильно. Зараз у нас включиться ще алярм тут пожежний. Ось так у нас ритуал цей пройшов. Ми зняли негатив, у цибулинку запечатали. Так що проробляйте оцей ритуальчик, він є дуже-дуже діючий, він допоможе вам позбутися всіх негараздів, все, що вас мучить, усе. Цибулинку ми можемо закопати в землю. Так само можемо викинути, щоб вона по річці текла. Можемо просто, якщо немає другого виходу, можете просто викинути на смітник. Не в сміття вдома, а десь на смітник. Отож, бажаю вам всього найкращого. Очищайтеся. Ось такий був ритуал, як зняти негатив на цибулину. Бажаю вам всього найкращого, вашим сім'ям, вашим дітям, вашим внукам, родинам. Всього найкращого. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити слідучого відео. Буду рада бачити вас на своєму каналі. Всього хорошого. Пока-пока.